Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт про встановлення адміністративної відповідальності за порушення комендантської години. Втім, ці штрафи не будуть стосуватись того, щоб депутатів виключили на особливих умовах. Втім, його думки не врахували. Як зазначається на сайті Ради, громадян пропонують штрафувати на суму від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень. Бізнес за порушення комендантської години повинен буде сплатити штраф в розмірі від 51 тисячі гривень до 102 тисяч гривень. Народними депутатами України зареєстровано законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та інших законів щодо встановлення адміністративної відповідальності за порушення вимог або невиконання деяких заходів правового режиму воєнного стану номер 10195, який напрацьовано спільно з Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією України. Йдеться у повідомленні прес-служби апарату Верховної Ради України. Як зазначається, мета законопроєкту – встановити адміністративну відповідальність за порушення громадянами комендантської години та порушення суб'єктом господарювання, встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану. Відповідно до законопроєкту, порушення комендантської години тягне за собою накладення штрафу на громадян від 500 до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Порушення суб'єктом господарювання, встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану, тягне за собою накладення штрафу на керівника суб'єкта господарювання, фізичну особу підприємця від 3 тисяч до 6 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У жовтні 2022 року з'явилася інформація про введення покарання за порушення комендантської години. Стало відомо, що у Верховній Раді пропонують штрафи та громадські роботи. Відповідним законопроєктом також пропонувалося криміналізувати умисне порушення режиму світломаскування під час воєнного стану, що призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків. У жовтні 2023 року у МВС висловилися щодо підвищення штрафів за порушення комендантської години. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.